Короткі відео із сенсом чи просто красиво? Як знімати рілси, щоб були перегляди, вподобайки, підписники і продажі? Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-тренер, я вам допоможу в цьому питанні. Красиві відео притягують перегляди і вподобайки, а відео із сенсом притягують підписників і продажі. А як зробити так, щоб це все об'єднати? Зараз я вам покажу одне відео, воно не красиве, але з нього у мене прийшло десять підписників і один потенційний клієнт.
Важливо, що треба знати підприємцю, заробляє він чи ні. Я був в шоці, коли узнав, що люди, які ведуть свій бізнес п'ять-сім років, вони досі не знають таких
А тепер подивіться ще одне відео. З нього я зразу отримав двох клієнтів на марафон. Можете сказати: Роман, ну краще ж зняти і красиво, і з змістом. Я з вами згоден, я над цим працюю, я покращую свої відео і можу навіть допомогти вам покращити ваші відео. Подивіться, я вже засняв відео з аналізом того, що можна покращити. Ви можете залишити свої відео у мене в телеграм-каналі, і я так само зроблю аналіз ваших відео, щоб їх покращити. А тепер давайте візьмемо відео, зробимо з нього красиве відео, просто красиве відео. Я монтую це відео красиво, розміщую себе в Інстаграм, ви можете зайти і побачити статистику. Посилання на Інстаграм в описі до цього відео. Разом з вами ми зможемо слідкувати за статистикою цього відео у мене в Інстаграм і в Тікток. І подивимось, як будуть реагувати глядачі на ці відео. Тепер додаю сенсу в відео. Детальну статистику ви зможете побачити у мене в телеграм-каналі. Я туди е, викладу всі свої думки, роздуми на тему, що спрацювало, що не спрацювало. Під відео є посилання на мій телеграм-канал. Також там ви зможете знайти інформацію про десять сфер життя. І по кожній сфері ви зможете зняти відео. Алгоритм для створення красивих і змістовних відео наступний. Спочатку ідея, потім тези, потім візуал і сценарій у вас вже готовий. Далі знімаєте або берете із готових відео, монтуєте, щоб було красиво, додаєте звукове оформлення, додаємо слова і субтитри. Вуаля, ваше відео готово. Дивимось, перевіряємо статистику і досягаємо тих цілей, які ви ставили перед тим, як зробити відео. Ну, якщо ви не ставили ніяких цілей, обов'язково подумайте або... Відео готово, розміщу його в Інстаграм і в Тіктоці, а завтра викладу статистику, що вийшло по цьому відео. Так що підписуйтесь на Інстаграм для того, щоб переглядати зразу, що у мене відбувається, які відео спрацьовують, які не спрацьовують. Далі переходьте в телеграм-канал так само для того, щоб розібрати, як я впливаю на статистику, що спрацювало, що не спрацювало. І також ви можете в телеграмі залишити свої відео для того, щоб я провів аналіз, а ви змогли покращити свої відео і отримати те, що ви хочете. Якщо відео було корисне, вподобайки, якщо не корисно, напишіть в коментарях, що ви очікували.
І можете вже переходити, дивитися далі мої наступні відео. Там ви узнаєте, де знайти час, де знайти гроші і як почати знімати відео. Переходьте і до нових зустрічей. Пока-пока.